Зараз я покажу, як за допомогою е, програмного забезпечення Delta Digital оцифровую відскановану карту. От у мене карта, і тут у мене її цифровий варіант у форматі D M L. Мені потрібно, щоб при виборі команди Растр відкрити, я міг відкрити цю карту як підложку. Для цього, перш за все, оскільки ця карта у форматі JPEG, її потрібно переконвертувати у GIF. <clears throat> Для цього я запускаю спеціальну утиліту від Digitals. Заходжу в растр, орієнтування <clears throat> і вибираю Deep Edit. Відкриваю мою карту і зберігаю як. Вибираю TIFF, зберегти. Формат вибираю TIFF блочний, вісім біт, сірий і зжимання JPEG. Окей. Це трохи зайняло часу. Я був поставив на паузу. Так, карта конвертована. Ще створюю піраміди. Вони створюються для того, щоб зображення швидше відображалося на, на різних рівнях масштабування. І закриваю. Далі е, треба вибрати точки на зображенні, по яких буде відбуватися орієнтування. Е, точки мають бути як мінімум три, і чим більше, тим краще. Чим більше точок, тим точнішим буде орієнтування. І також, по-перше, точки треба вибирати так, щоб їх легко запам'ятати потім. І по-друге, щоб вони чітко відповідали цифровій моделі.
Я виберу точку цю нижню, ліву, посередині цю і цю праву нижню. Таким чином, в цифровій моделі це буде ця точка, ця і ця. Вони тут досить чіткі і повинні співпасти. Так. <clears throat> Збираю я по цих точках лінійний об'єкт. Виділяю його і заходжу в правка об'єкту. Тут показані його координати. Нажимаю на кнопку «Установити опору». Переходжу сюди. Заходжу на кнопочку Ground і бачу, що ці точки автоматично експортувалися сюди з координатами. Інакше їх потрібно було би вводити вручну. Закриваю це вікно. Це теж не потрібно вже. І відкриваю, відкриваю модель. Абсолютне орієнтування. Вибираю файл, карту і вибираю тип карти. В даному випадку мапа. Також можна вибрати аерофото, супутникові знімки тощо. Ну і також систему координат. Починаю. Відкрилося таке віконечко, яке управляється мишкою і клавішами на клавіатурі плюс і мінус. Позначаю мої точки. Одна, <clears throat> друга, ну і третя, воно більше-менше само позначило.
Нажимаю Exit і зберігаю. Це закриваю. І таким чином я тепер можу відкрити мій растр у форматі TIFF, оскільки JPEG просто не підтримується. Так, менше більше нормально співпало. Все. Так. Фактично, все-таки можна було б залишити, растр фактично відкривається, але тут є деякі недоліки. Якщо я відкриваю його не через растр відкрити, а вставка растрове зображення, а це деколи дуже потрібно, тоді в мене відкривається тільки рамка, і вона розвернена не на північ, а тобто вона розвернена в даному випадку на північ, але ця карта насправді має деякі неточності. Північ в неї не, не зверху, а десь в стороні. Воно автоматично тут виправляє. Ну, мені такий варіант не дуже підходить. Тому я, тому далі потрібно трансформувати даний растер в ортофото. Для цього е, потрібно обвести контур, по якому буде обрізатися растр. Можна, звичайно, взяти цілий растер, але просто воно не потрібно. Для цього, для чого мені ці таблиці, ці всі лишні деталі? Я виберу тільки контур самої карти. Його можна обвести вручну, але він у мене вже тут є готовий, тому я просто візьму мою зону і об'єднаю. Ну і також розширю десь на метр п'ятдесят. Отже, є в мене контур, по якому буде обрізання растру і трансформація в ортофото. Вибираю для початку масштаб карти. У мене він десять тисяч. Окей.
Так, даю карта позначення в рамку. Вибираю контур і запускаю орто створити один до десяти тисяч. Тут вибираю, в яку папку буде створюватися ортофото, як воно буде називатися. Ну і роздільна здатність. Можна вибрати більшу. Мені достатньо, в принципі, триста. Чим більша роздільна здатність, тим більше буде займати файл. І чим більший <clears throat> розмір пікселя. Окей. Так. У мене створилася нова вкладка, де поки що пусто. Вибираю я знову мій контур і запускаю команду орто трансформувати позначення в ортофото. І відбувається трансформація. В результаті в мене вийшло ортофото. Це я видаляю, зберігаю. В принципі, можна було і не зберігати. <clears throat> Ортофото і так вже є. <clears throat> Так. Це ми закриваємо поки що. Тепер е, наше ортофото ще треба обробити, оскільки воно трошки багато займає. Відкриваю знову ж таки орієнтування, Deep Edit, відкриваю ортофото.
Зберегти як. Хай буде два. І тут вибираю JPEG. За рахунок цього воно якраз і зменшиться. <clears throat> Створюю піраміду і закриваю. Так. Не то запустив. Значить, в мене появилося, в мене було ортофото, займало двадцять сім мегабайт. Появилося ортофото два, яке займає всього п'ять з половиною мегабайт. Те, що двадцять сім, можна видаляти. Тепер відкриваю мою карту, беру якийсь квартал <clears throat> і вибираю вставка, растрове зображення і ортофото. Приєднання. На задній план. Таким чином в мене все орієнтовано чітко на північ і підтягується нормально растр. Все, дякую за увагу.